Знаю точно, що я не забуду ніколи,
як ступив на поріг рідної школи,
як зайшла ще малою до храму науки.
Саме тут я узяв перші книги у руки.
Узяв перші книги у руки тут.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Знаю точно, що ми не забудем нікого,
хто учились у класах нашої школи.
Знайте, будемо завжди серцем радіти.
Учні вийдуть у світ, та прийдуть їхні діти.
Та прийдуть їхні діти.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Хай любов полетить між цими рядками,
сонечком світить над вчителями.
Хай буде Господнє благословіння.
Ви зростили уже не одну.
Прощавай, дев'ятий клас!
Зустрічаємо випускників 2023 року, які прославлять Україну на всю Європу.
Софія, Демченко Дар'я,
Святух Олександр, Кулик Арсен, Медвідь Станіслав.
Бережний Іван, Костюченко Ілля,
Мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю
Нам кажуть, вище діти, та ми справжні патріоти, вміємо ми любити і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде, ЗСУ захищає, сміливі, вільні люди. А береза не калина, слава Україні!
Шановні випускники, бажаю вам щасливої дороги, щасливого життя, мирного неба над головою. І щоб ви завжди були ось такими яскравими, гарними.
Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти вручається Андрущенко Анастасії Валеріївні. Вручається Бережному Івану Олександровичу. Вручається Демченко Дар'ї Іванівні. Вручається Костюченко Іллі Сергійовичу. Лику Арсену Володимировичу. Вручається Медвідю Станіславу Володимировичу. Святкусу Олександру Євгенійовичу. Вручається Шульгі Мелані Ігорівні. Ну а тепер вже хочу вам побажати усього найкращого в вашому подальшому житті. Чи ви залишитеся в школі, чи будете вступати в якийсь навчальний заклад. Хочу, щоб ваші всі мрії здійснювалися і у вас були тільки гарні друзі і посмішки на обличчі. Вітаю!
Що ви завжди знали, з якого боку до нас підійти. Дякую за те, що ви ніколи не переставали вірити у нас і завжди допомагали ставати тільки кращими. Ми ніколи не забудемо вашу щиру любов.
Дякуємо за те, що ви терпіли нас там, де це майже неможливо.
Спасибі, любі вчителі, за вашу працю, вміння та старання, за розуміння і доброту душі, за правильні знання і мудрі поради.
Ми бажаємо вам благополуччя, прекрасних учнів та людського щастя.
Дякуємо за роки, проведені з нами, та отримані знання.
Ви стали для нас рідними, ви стали частинкою кожного з нас. Ви навчили нас вчитися та довели, наскільки є знання для кожного з нас.
Ми шануємо вас і вашу глибоку професію. Будьте такими ж благородними, справжніми і сильними для всіх шкільних дітей.
Скільки років директор очолює школу?
4.
Улюблений вид спорту вчителя фізкультури.
Волейбол.
На яких музичних інструментах вміє грати вчитель музики?
Баян, на баяні, на гітарі.
Всі 9 років ми готувалися до ТПА, але його відмінили.
Перед уроком фізкультури в нашому класі оголошується челендж. Придумай, що у тебе болить.
Кожен випускник може без вагань заповнити анкету на шоу «Супермама», бо на уроках трудового навчання ми таке робили, що нам є з чим дивувати.
Любі мої випускники, дорогі мої дорослі діти, ми з вами пліч-опліч провели багато років. На моїх очах ви дорослішали, мужнішали, робили перші кроки у навчанні, отримували той старт, який для багатьох із вас стане справжнім поштовхом та стимулом до дій. Я пишаюся тим, що ми дійсно були з вами і залишимося, гадаю, великою родиною. Підтримували один одного, раділи в щасливі моменти та підтримували при невдачах. Всі ми такі різні, розумні та кмітливі, творчі та активні, завзяті та креативні. Наші спільні фото будуть завжди викликати у мене приємні спогади. Ніколи не забувайте рідну школу, вчителів, однокласників, хто залишить її після 9 класу. Мої двері для вас завжди відкриті. Знайте, я завжди вам допоможу, прийду вам на допомогу. Я вірю, що настане той день, коли ми зможемо зустрітись під мирним небом у нашій рідній школі, що в нас буде не дистанційне навчання, а справжнє навчання у 10, в 11 класі. Я ціную кожного з вас, я радію і буду пишатися вашими здобутками, перемогами. Ви – надія України. Хочу вас всіх обійняти.
З різних вчителів є лише єдиний, наш невтомний, енергічний, класний керівник, що завжди з нами на хвилі.
Ви для нас як рідна мати, що завжди за нас горою, бо щоденно та завзято не знаєте покою.
Всі свята, екскурсії та змагання для нас влаштовували без вагань.
Спасибі, любі, мамо й тато, що школу разом з нами ви пройшли.
За мудрість, за терпіння ваше, що з класу в клас турботливо ми йшли.
А далі нас чека нова дорога, доросле та щасливе майбуття.
Ми віримо, що зможемо виправдати ваші надії про наше майбутнє.
Дякуємо, рідненькі, за ваші мудрі поради та вчинки.
В першу чергу я хочу слова сказати нашим дорогим учителям. Від імені всіх батьків хочу подякувати вам, дорогі наші вчителі. Сьогодні у житті ваша перша важлива подія, яку ви запам'ятаєте на все життя. Роки, проведені у стінах рідної школи, вам дали перші якісні знання, розвинули творчі здібності ваші, навчили відстоювати свої погляди і переконання, озброїли безцінним досвідом, який обов'язково стане вам у пригоді.
Я вже не боюсь ні себе, ні ворогів. Я стала, ким хотіла. Просто доторкнись, я тебе жду, я зовсім інакше відчуваю свої. Коли немає моїх пісень, сила моя у тобі, сила моя із тобою, хто для тебе я скажи, хто ти поруч із зі мною, сила моя у тобі, сила моя із тобою, цілий всесвіт у мені, коли я вже не боюсь ні слів, ні поглядів, я маю.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла.
Uh-oh,
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато,
Там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато.
О, школа рідна, на твоїм порозі зустрічаю твій 9 клас. Останній дзвоник прозвенить сьогодні, можливо, вже останнє для когось із нас.
До побачення, школа, дочекайся у вересні нас. Ми повернемося в рідні й затишні стіни. Настане перемоги і розквіту час. Будемо жити у мирній своїй Україні.
Дитинство, юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли. Сьогодні ми до цього підійшли.
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.
Дорогі мої любі випускники, нехай вдача вам радісно посміхнеться, нехай вам усе в житті вдається, нехай ваші мрії обов'язково здійсняться, а ваші досягнення невпинно множаться.
Передаю собі будущому мільйонеру на будущее.
Передаю куму Арсену, мільйонеру, що хай мені дасть 100 гривень.
Вас вітає ляльковий театр Слоутського НВК! Вас вітають лялькові герої!
Прощавай!
Дев'ятий клас! З наступаючим Новим роком!
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, і ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі.
З наступаючим Новим роком! Миру, щастя,
Добра,
любові,
Терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі, здобули з вами мудрості в школі, подяки шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі, здобули з вами мудрості в школі. Подяка шана вам на цій землі, подяка шана вам на цій землі.